Вітання аграріям! Сьогодні буде відповідь на ваше запитання, а який регулятор росту я би порадила. І оскільки я зрозуміла, що можна, звичайно, написати там лінійку регуляторів чи діючих речовин, які варто використовувати, але тобто настільки це буде ні про що, <laughs> тому що при виборі регулятора є дуже-дуже багато причин. При виборі діючої речовини, при виборі норми, при виборі термінів, залежно від технологій, залежно від багатьох-багатьох факторів буде залежати, що ми будемо вносити. І сьогодні я хочу, знаєте, так більш детально вам допомогти розібратися, а який регулятор, на якому етапі, якої цінової політики і чому нам варто використовувати. Тому давайте почнемо з самого початку. Я думаю, що так буде простіше, знаєте, розібратися. От зараз у нас весна, так? Буде рання весна. Боже, знаєте, за вікном весна, я привикла, що вже весна, календарна зима. Але гарно сонечко світить, уже відновлення вегетації проходить набагато швидше, ніж кожного року, ніж загальностатистично. Ну, але маємо, що маємо. Отже, регулятори росту. Рання весна. Якщо ми знаємо, що у нас пізні посіви, якщо у нас весною виходять посіви, які мають там 2-3 листочки початок кущення, то на таких посівах можна, звичайно, робити регуляцію для стимулювання продуктивного кущення. З цією метою, як правило, ми використовуємо два препарати, два продукти. Тобто це хлормекват-хлорид в нормі 0,5, 0,7, 0,8, залежно від ситуації. І його варто використовувати вже тоді, коли температура хоча б плюс 6, туди ближче до плюс 8. І можна використовувати медакс топ, мепікват-хлорид, який вже можна використовувати при плюс 5. Отже, цих два продукти для стимулювання продуктивного кущення, оскільки їх можна використовувати при знижених температурах. Хлормекват для більш, знаєте, це такий дешевий варіант, який там буде коштувати в районі там 120-200 гривень на гектар, залежно від норми. Ось. А медакс топ, звичайно, це вже буде там в районі, якщо півлітра, це буде десь в районі 500 гривень на гектар, тобто це дорожче, але ви розумієте, який у вас сорт, що, можливо, високоінтенсивний сорт, але ви його там перша репродукція, просто ви його вчасно не посіяли, ну тоді можна закладати ці більші витрати. Якщо у вас там енна репродукція, там, і ви знаєте, що ви зараз можете, не можете увійти, підживити, тобто дивитеся на кількість азоту, можна використати, звичайно, хлормекват-хлорид. Це недорого, але воно вам допоможе спровокувати ось це продуктивне кущення. Далі наступний момент. Зниження першого міжвузла. І тут норма і вибір препаратів буде залежати від багатьох факторів. Знову ж таки, якщо у нас Технологія вирощування, в якій ми там закладаємо планову урожайність 5 тонн з гектара, до 6 тонн з гектара. Я не говорю, знаєте, про ті урожайності нижчі, тому що там можна і не використовувати регулятори. Але от сюди вже 5-6 тонн вже треба використовувати. І, значить, можна, звичайно, можна, вносяться вони, тобто фаза кінець кущення, початок виходу в трубку. Якщо ми беремо хлормекват-хлорид, його можна застосовувати тільки до того моменту, поки перший вузол підніметься над вузлом кущення до 1 см. І, знаєте, інколи так буває, що ми закупили препарат, а погодні умови не дали війти в поле, пшеничка пішла далі, чи ячмінь пішов далі, і все. І залишається препарат, і нам треба думати далі, що з тим робити. Тому, звичайно, якщо у вас невелика площа, ви знаєте, що ви вчасно можете все зробити, то можна, звичайно, хлормекват-хлорид у 30-31 фазу, як правило, це у нас 31 фаза, початок виходу в трубку, ось туди ми його застосовуємо. Звичайно, і знову ж таки, знаєте, якщо є знижені температури, якщо у нас є вже вищі температури трішки, хоча б плюс 12, можна використовувати етефон. Мені більше подобається етефон, тому що він більш, знаєте, його можна використовувати від фази кущення і туди вже до прапорцевого листка. Тобто, навіть якщо ми щось не встигли десь скоротити прям нижні міжвузля, що варто робити, вносити 31 фазу, то можна десь уже в 32 фазу, тобто все рівно оці ми трішки ще скоротимо там перше, і друге, трішки, і третє, тобто ми ось сюди більше вплинемо, тобто в технології вже його легше десь пристосувати, оскільки в нього довший період застосування. Також є, наприклад, такий регулятор росту, як терпал. Він містить в своєму складі етефон і також містить мепікват-хлорид. Тобто його теж, знаєте, він же буде дорожчий, він же буде такий більш сильної дії, тобто якщо ви знаєте, що ви кожного року там отримуєте 6 тонн, можна застосовувати на перше внесення. Наприклад, у нас є, ми плануємо урожайні 6 тонн зібрати, але при цьому є нестача вологи, рослини перебувають трошки в стресі, ми даємо невелику кількість добрив, то в цьому випадку ми даємо мінімальні норми препаратів. Наприклад, там достатньо буде терпалу, можливо, літри дати, можливо, 1,5 літри. Як тільки ми даємо, це саме стосується, наприклад, там і етефону, як тільки ми бачимо, що достатня кількість вологи, ми підживили посіви, сприятливі фактори, рослини добре розвиваються, ми даємо ті норми ближчі до максимальних. Тобто, розумієте, в кожній ситуації ми шукаємо своє. Ще один продукт, про який хочу сказати, це кальма, тринексапак-етил. Дивіться, його теж можна вносити і в фазу кінець кущення, початок виходу в трубку для регулювання останнього міжвузля. І, до речі, кальма дуже добре працює, тобто ми завжди візуально видно, знаєте, от такі товстенькі стебла, і потовщені стінки, тобто чітко видно дію кальми. І, звичайно, можна туди вносити вже ближче до прапорцевого листка, але, як правило, ми його вносимо для першого внесення. Це не дешевий продукт, тому в перше внесення він найбільш ефективний, тому туди його і даємо. Якщо плануємо врожайність 6 тонн плюс, тобто можна застосувати кальму. Ми вже з вами говорили про медакс топ, який можна використовувати для провокування продуктивного кущення, але також медакс топ можна використовувати і у фазу початку виходу в трубку, і у початок прапорцевого листка для того, щоб скоротити останні міжвузля. Знову ж таки, норми будуть залежати від того, у який у вас стан посівів, які у вас пшениці, інтенсивного, неінтенсивного типу. Я просто ще раз повторюю, знаєте, ті фактори, які впливають. Якщо достатня кількість опадів, треба давати. Якщо ви даєте 120 і більше діючої речовини азоту, треба давати більші норми. Тобто, зрозуміло, що треба підбирати норми під свої умови. Ну і, звичайно, знаєте, для таких господарств, які вирощують пшеницю з врожайності 8 тонн плюс, тобто тут уже можна робити комбінацію діючих речовин, комбінацію препаратів. Отже, для першого внесення ми вносимо, наприклад, медакс топ в нормі 0,5-0,7 літри на гектар, вносимо кальму в нормі 0,2-0,3 літри на гектар. І це у фазу виходу в трубку, початку виходу в трубку, і у фазу прапорцевого листка можна дати етефон, це нам здешевить технологію. І таке двохразове внесення нам дає хорошими продуктами, нам дає якраз забезпечує оцю стійкість, оцю, знаєте, зниження, скорочення кожного міжвузля на кожному етапі, коли воно росте. Ось така ситуація. Тому, дивіться, про ці регулятори можна говорити ще довго і довго. Ви подумайте, яка у вас ситуація, як ви це бачите, які фінансові можливості, що робиться в полі. Так, звичайно, знаєте, зараз багато хто говорить, що нема ціни на пшеницю. Ну, ми ж не знаємо, що буде до наступного збору врожаю. Тому нам треба вирощувати врожай, і я говорю, знаєте, як найменшим опором його виростити і бути ефективним. Тому що, знаєте, можна довго ходити, знаєте, є якби оця точка, <laughs> так, ми починаємо вирощувати, є кінцева точка, збір врожаю. І можна от отак ходити, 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 знаєте, і туди дойти. А можна, знаєте, я вже з власного досвіду говорю вам отакий найшвидший, найпростіший і найлегший шлях до досягнення мети. Тому що одним словом відповісти на запитання, а який регулятор ви рекомендуєте, я не можу, тому що треба розбиратися в кожній конкретній ситуації. Тому розбирайтеся в своїй, дивіться, що вам підходить, далі дивіться, ціна, звичайно, підходить, не підходить, і тоді приймайте вже рішення, який з регуляторів вам краще застосувати. Отже, сьогодні я вам дала, знаєте, таку основу, відштовхнувшись від якої ви зможете вже прийняти найбільш правильне рішення для своєї ситуації. На сьогодні це буде вже все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!